І всім привіт! З вами ArmagedonUkraine, і сьогодні я покажу вам, як збудувати найсекретніші редстоунові двері в Minecraft. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Для того, щоб зробити найсекретніші двері в Minecraft, нам знадобляться такі блоки. Для початку все тут заповнимо різьбленими книжковими полицями і поставимо в майже всі книжки. В одній ось цій книжок не має бути. Чудово! Тепер я поставлю сюди ковадло. І тепер треба переіменувати ці книжки. Чудово! Я її перейменував, і тепер можна приступати до створення секретної двері. Те, що ми тут написали, буде кодом. Тобто, якщо ми покладемо сюди цю книжку, то двері відкриються. Якщо любу іншу, то не вийде. Для початку я зламаю тут підлогу. Тепер під цією різьбленою книжковою полицею ставимо 3 лійки. В останній слот ставимо 18. І всього тут має бути 22 книжки таких. І якщо ми кинемо сюди звичайну книжку, то тоді вона залишиться тут. Якщо хоча б одну таку, то тоді тут спрацює механізм. Тепер ми зробимо механізм, який буде детектити, чи є тут достатньо книжок, чи ні. Ставимо тут два компаратора таким чином. Цей компаратор буде з червоною піпкою. Ставимо два редстоуна, редстоуновий повторювач, і тут робимо ось так. І тут вже можна прокладати редстоун до першого поршня. Він буде тут. Тепер ми на цьому блоці ставимо редстоун і сюди ставимо редстоуновий повторювач. Ось і все, він видвинутий. І тепер, якщо звичайна книжка попаде сюди, то цей механізм не спрацює, книжка буде тут. А якщо ми покладемо цю книжку, то прохід відкриється. Давайте тепер оформимо саму секретну базу. Ви можете зробити не так, як я зробив, але я все одно зроблю інтер'єр, щоб було гарніше.
Давайте я тепер вам продемонструю, як це працює на практиці. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. До побачення!